В Одесі поліцейські затримали цивільне подружжя за підозрою в розповсюдженні наркотиків. Із незаконного обігу правоохоронці вилучили більше півсотні згортків із наркотичним засобом. тридцятитрьохрічну жінку, раніше неодноразово судиму, в тому числі і за наркозлочин, та її тридцятитрьохрічного співмешканця поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Фігурантам повідомлено про підозру. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Кілька днів тому в одному із дворів багатоповерхового житлового будинку на вулиці Академіка Заболотного оперативники територіального підрозділу поліції виявили цивільну подружню пару, що робила і фотографувала закладки з товаром. На місце було викликано слідчо-оперативну групу, яка задокументувала злочинні дії чоловіка та жінки. Загалом у них вилучили шість пакетиків із наркотичним засобом, а із зроблених ними схованок – сім. Крім того, під час обшуку за місцем проживання зловмисників поліцейські вилучили ще сорок чотири згортки з товаром, прилади для його фасування та пакування, телефони зі світлинами закладок та інші речові докази. Належність вилучених речовин до наркотичного засобу слідчі підтвердили експрес-тестом і скерували на експертизу, зокрема для встановлення загальної ваги та виду. Затримані зізналися, що наркотики були придбані через один із телефонних месенджерів для подальшого збуту за грошову винагороду.
Сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири.
Нами на гарячому затримано цивільне подружжя, що розповсюджували наркотики на території Пересипського району. З незаконного обігу правоохоронці загалом вилучили п'ятдесят сім згортків з наркотичним засобом. тридцятитрьохрічного чоловіка та його тридцятитрьохрічну співмешканку затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. За наявності достатніх доказів слідчі повідомили обом фігурантам про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. За скоєне їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Процесуальне керівництво здійснює Суворовська окружна прокуратура міста Одеси. Наразі слідчі дії тривають.